Друзі, всім привіт! Після невеличкої перерви вирішив все ж таки продовжити цикл відео по картах Таро, бо Блазень і Маг, в принципі, були дуже коротенькі, і мені так здалося, що вас зовсім не зацікавили цикл цих відео, бо було мало переглядів, було мало вподобайок. Але все ж таки картка Верховна Жриця – це така таємнича картка. Ось такі цікаві картки вибрав сьогодні. Це золоте пластикове таро. В принципі, це по класиці Таро Інсайт, Верховна Жриця, Таро Традиція і Таро Чіро Марчетті. Дуже цікава, дуже таємнича картка, тому я думаю, все ж таки продовжити цикл відео про Таро. І сьогодні у нас Верховна Жриця. Верховна Жриця уособлює мудрість жіночої істоти у містичному, магічному і взагалі метафізичному сенсі. Якщо імператриця на противагу цьому в побутовому, чуттєвому та емоційному, то жриця саме про містичне та магічне. Це здатність бачити наскрізь, читати думки, вгадувати минуле та майбутнє. Це вічна жінка-богиня стародавнього світу, що несе знання та духовну мудрість. І як мінімум вона рівна чоловікові. Це велика мати всього сущого, є другою, так скажімо, пасивною іпостасю єдиного всесвітнього духу. З їхнього плідного протистояння народжується все суще. Взаємодія активного і пасивного початку, відображованих першим і другим арканами Таро, призводить до того, що людина здатна пізнавати світ лише в порівнянні парності всіх речей. Вона сприймає не так дійсну сутність явищ, як їх контрастність. Жриця в Таро – це мати мудрості, це як жіночий аспект Бога, це хранителька таємниць буття. Вона втілює в собі усю магічну силу мудрості, властиву лише жінці. Зрозуміло, ну, у міру того, як історично міцніло верховенство чоловіків у релігії, розвивалися негативні уявлення про духовну силу жінок, звідси почалися і полювання на відьм, буквально як на конкуруючу силу. Це вчителька, посвячена, захисниця, наставниця. Розуміння видимих і невидимих речей, того, як влаштований світ, Це мета та сутність її буття. Вона є суть знання. Влада її не цікавить, маніпуляції також, вираз терпіння, розуміння, поблажливості, доброти та вміння прощати, використання сил підсвідомості на благо людям, заради допомоги, зцілення, ясновидіння. Вона знає шлях і готова вести того, хто вирішив йти. Вона вважається одним з трьох янголів-охоронців, оскільки, згідно з християнською міфологією, свята Діва може зробити людину невразливою. Верховна Жриця – це про храмове навчання, таємне знання, розуміння вищих законів, езотеричну мудрість. В грецькій міфології вона відповідає богині Гекаті, яка посилала людям нічні бачення і пророцтва, покровительці чарівництва та магії. Геката була жіночою богинею, місячною богинею. І саме жінки молилися їй, коли виникала потреба у їх захисті або у її заступництві. Маг і сонце – це чоловічий шлях, а жриця та місяць – це шлях жіночий. Жінки легше приймають таємничі містерії природи та життя. Причому, якщо імператриця спрямовує свою енергію назовні, на людей, на своє тіло, на обстановку навколо себе, то енергія жриці спрямована всередину. Її велике ноу-хау – це вміння пізнавати та приймати внутрішній світ, тобто робити з ним те, що імператриця робить із зовнішнім. Верховна жриця бачить за поверхнею відчутної реальності таємничу темряву творіння. Статуя Ізіди із Саїса була завішана вуаллю, який наважився глянути на неї без ініціації, засуджувався до смерті. Проникнення в глибини лунарної мудрості може бути ні дилетантським, ні насильницьким. Пасивність, спрямованість енергії всередину на сприйняття та осмислення. З жрицею співвідноситься індуктивний розум, пов'язаний із пізнанням істини в собі. А пізнати це означає віддатися цій істині, покірно прийняти її, злитися з нею, ставши одним єдиним цілим. Чоловікам властиво брати, а ось взяти лунарну мудрість не можна. І не властиво віддатися, відклавши у бік меч, тому контакт із жрицею для них однаково Затруднений і духовно радикальний, значить навіть більше, ніж для жінки. На карті ми бачимо, да, жінку, яка сидить, увінчану тіарою Ізіди, що випускає місячне сяйво. На колінах у неї Тора або книга вищого таємного закону, або розкрита, або закрита, або ну, згорнута у вигляді сувоя, а в руці у неї на цих картах немає. Але взагалі ця більш до класиці, але все ж таки не всі елементи зображені. В руці у неї ключі, золотий та срібний. Це як секрети до доктрини. Золотий ключ уявляє собою сонячний принцип розуму, а срібний – інтуїцію, уяву чи лунарний принцип пізнання. Позаду жриці дві колони – Яхін і Боаз, поставлені царем Соломоном перед Єрусалимським храмом, які символізують добро та зло, світло та пітьму. Так само можна трактувати і тут також не видно, бо трохи збільшена картка, але так само можна трактувати і підлогу, яка, ну, як шахівниця, да? На цій підлозі стоїть трон, там білі клітини та темні клітини. Натягнуте між колонами покривало – це символ цноти. Колони – це свого роду брама, портал пізнання. Щоб пройти його, потрібно стати тим, ким є ця жриця. Показуючи сувій, вона каже, що вищі таємниці існують, і ми всі чудово відчуваємо це на початку життя. За вуаллю, натягнутою між колонною, спокійна вода. Астрологічно трансляцією прихованого в явні управляє місяць, з яким співвідноситься дана картка. Місяць у діадемі, що вінчає голову жриці, це символ змін. Півмісяць біля її ніг, місячна барка Ізиди відбиває космічні цикли, що впливають на земне життя. Це та спочатку дана форма, яку приймає у світі невидима хвиля, кожний момент, наново охоплюючи собою єдність життя. Поєднуючи космос і людство, цю хвилю небесної волі вона транслює крізь себе. Цей аркан також називають брамою храму.
Вона пропускає космічний потік на Землю і відкриває перед спраглим таємничий шлях до іншого буття. Ототожнюючись із цим потоком і потрапляючи з ним у втілений світ, душа втягується у кругообіг щастя та невдач. На колінах, знову ж таки, жриця тримає сувій, до якого вже написано все, що має бути в цьому потоці. Це хроніки Акаші, абсолютний всесвітній літопис зовнішніх та внутрішніх подій, генетична та кармічна пам'ять. І поява жриці в розкладі нагадує нам, що ця інформація існує і діє. Жриця, що зберігає зв'язок із вищим, символізує безсмертне материнське начало, початок, що не дає прерватися цьому безкінечному потоку життя. По жриці нам відкриваються власні психологічні, родові та кармічні містерії. Добре, якщо ми готові прийняти цю інформацію і до ладу її розпорядитися. Інакше цей відкритий інформаційний канал може завдати чималого дискомфорту. Ось така картка, дуже глибока, таємнича і навіть інколи до кінця не зовсім зрозуміла, я би так сказав. Думаю, що все ж таки продовжу цей цикл. Впевнений, що це відео вам сподобається. Подивлюся на ваші вподобайки, на ваші коментарі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.